Так, викликаємо швиденько нашого лицаря і тікаємо. І давайте магію ще вип'ємо. І тепер він на нього відволікся, тепер ми можемо його розстрілювати. Тому, ой, блін, головне в голову не стріляти. От, якщо ми йому не в голову, то ми йому купа знімаємо. Так. То той зараз лицар йому дасть. Ай, блін, знову йому в голову потрапляємо. Блін, він тою головою закривається добре. Бачите, шалений гарбузоголовий. От, ще один раз треба його. Ух ти, не добили. А, все, лицар його добив. Все, з босом ми розібралися. Так, як бачите.